Ліниві вареники – смак знайомий кожному з дитинства, а з яблуками то взагалі смакота. Очищаємо від шкірки яблука і дрібненько нарізаємо. На розігріту сковорідку кладемо шматочок вершкового масла і висипаємо наші яблука. Тушкуємо під кришкою 5-10 хвилин, в кінці поливаємо медом. Даємо яблукам трішки охолонути, а тим часом готуємо наші ліниві вареники. Змішуємо сир, 2 яйця, цукор і борошно. Далі викладаємо тісто на поверхню, формуємо ковбаску, присипаючи борошном, щоб не липнуло, і розрізаємо на невеличкі шматочки. Відправляємо вареники у кип'ячу воду на 3 хвилини. Додаємо до вареників шматочок вершкового масла і висипаємо наші яблука. Все перемішуємо і можна їсти. Усім смачного!